Менше 1% опадів випало у Рівному за перші дві декади серпня. Більша частина місяця у регіоні видалася нетипово сухою. Як розповіли в обласному гідрометцентрі, причина тривалої відсутності вологи пов'язана з впливом обширного антициклону. Однак вже за кілька днів погодні умови на Рівненщині зміняться.
В четвер, в другу половину дня, на територію нашої області підійде холодний атмосферний фронт Західної Європи, який принесе короткочасні дощі. Дощі будуть супроводжуватися грозами та місцями шквалистим посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. В п'ятницю впродовж доби очікується також досить похмура погода дощова. Температурні показники будуть досить низькими і коливатимуться від 14 до 19 градусів як вночі, так і вдень.
Найближчі дощі в регіоні можуть суттєво вплинути на загальномісячну кількість опадів, адже цьогорічний серпень у Рівному міг стати найбільш сухим за всю історію метеоспостережень в обласному центрі та перекрити антирекорд 2015 року. Тоді в останній місяць літа випало лише 2 міліметри опадів.
По всій області така суха погода. Останній дощ ми відмічали 10 серпня, але він був також досить незначним по цілій області.
Разом з помірними, місцями сильними опадами цього тижня та на початку наступного рівняни відчують і справжнє наближення осені. Температура відповідатиме вересневим показникам. Однак останні дні літа, за словами Катерини Лешундак, ще порадують теплом.
На вихідні буде дещо прохолодніше, але вже з понеділка знову поступово температура буде підвищуватися. Нічна температура 10-15, денна 17-22, але вже починаючи в середу вже вище 25-27 і на кінець тижня 24-29 градусів тепла. Буде знову досить тепло.
Як додали у Рівненському гідрометцентрі, цьогоріч літо у регіоні видалося помірно теплим, без різких коливань температури та погодних аномалій у межах багаторічної норми. А незначну кількість опадів упродовж цього місяця компенсував надмірно вологий липень з рясними зливами та грозами. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.